Всім привіт! Перш ніж почати, прошу підписатись на україномовний канал «Цікаво та пізнавально». Завчасно дякую. Сьогодні у нас тема про податки в стародавньому світі. Починаємо. Англійський король Генрих восьмий, який сам мав бороду, у тисяча п'ятсот тридцять п'ятому року ввів податок на бороди. Податок не мав фіскального розміру і варіювався залежно від становища власника у суспільстві. А в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році такий податок був запроваджений Петром Першим. При цьому був чіткий поділ типів борід – купецька, боярська, селянська. Селянин міг носити бороду безкоштовно тільки у себе на селі, але при в'їзді до міста платив одну копійку. Бородачів зобов'язали ходити у спеціальному незручному зипуні зі стоячим коміром, а якщо той показувався у неналежному вигляді, на нього накладали штраф, причому за кожну появу в неналежному стані окремий штраф, а неспроможних відсилали на каторгу відпрацьовувати. Причина такого податку була в тому, що борода боярина часів Петра Першого була дуже неохайною. У мужиків того часу заводилися в ній воші, вони витирали цією бородою рота після їжі і взагалі ніколи її не мили. Був випадок, коли на одному із зборів боярин Петро Перший власноруч зістриг бороди, які були неохайні. Йдемо далі. Дуже дивний податок був запроваджений у вісімнадцятому столітті в Німеччині. Власник кожного будинку у місті повинен вбити дванадцять горобців, за що держава платила шість крейцерів. Але якщо хтось не міг надати потрібну кількість горобців, держава брала податок у дванадцять крейцерів. Зрозуміло, що нікому не хотілося постійно бігати за горобцями, внаслідок чого почала процвітати підпільна торгівля цими пташками. Наступний податок – за боягузтво. Даний податок був запроваджений у тисяча сотому — тисяча сто тридцять п'ятому роках у Англії, та згідно з цим податком гроші стягувалися з кожного лицаря та військовозобов'язаного громадянина держави, який не хотів з якихось причин боротися за короля у численних війнах. Спочатку цей податок був відносно невисокий, але потім король Джон підняв його на триста відсотків і став стягувати такий податок з усіх лицарів, коли навіть не було воїн. Цей податок є однією з причин появи Великої хартії вольностей. А у Британії був податок на тростину. Ще кілька століть тому солідного чоловіка не можна було уявити без палиці. Проте чиновники й у цьому виявили проблему. Вони почали стверджувати, що тростини псують дорожні покриття, та в зв'язку з чим у вісімнадцятому столітті уряд почав стягувати плату за носіння тростини.
Наступний, мабуть, самий безглуздий податок – це податок на життя. За задумом правителів Англії, люди мали сплачувати податок лише тому, що вони живі. Таке щастя для мешканців Англії привалило у чотирнадцятому столітті, і це закінчилося грандіозним бунтом, який в англійській історії відомий під назвою «Повстання Вота Тайлера» або «Великий підйом». Був ще податок на сіль, адже це природний консервант та всі його потребували. Цей податок існував у Китаї, Франції, Індії. Величезні ставки податку призводили до селяних бунтів та революцій. Вперше у Франції податок на сіль ввів у тисяча триста вісімнадцятому році король Філіп П'ятий. Дозволялось купувати сіль тільки на державних складах за підвищеною ціною. А як вам податок на капелюхи? З тисяча сімсот вісімдесят четвертого по тисяча вісімсот одинадцятий роки в Англії існував ще один незвичайний податок на капелюхи, що стягувався з кожної покупки. Продавці капелюхів повинні були мати ліцензію на продаж, вартість якої становила два фунти на рік у Лондоні та п'ять шилінгів на рік в інших англійських містах та селах. При цьому на підкладці кожного капелюха ставилась друкована печатка, яка свідчила про те, що його власник заплатив податок. А на тих, хто підробляв позначку, чекала смертна кара. Податок на свободу. Цей податок був відомий у стародавньому Римі, де заможні люди активно використовували рабську силу. Такий податок платив раб, який зібрав достатньо коштів, щоб залишити свого власника та зажити вільним життям. Крім того, податок міг стягуватися із рабовласника, від якого пішов раб. А в Візантії Юстиніан Перший думав-думав, який податок ще стягнути з людей, та придумав податок на повітря, та його платили лише багаті мешканці Візантії, які мають багатоповерхові будинки. Влада імперії вважала, що повітря належить усім громадянам, а великі будівлі забирають в інших людей значну частку загального кисню. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в Канаді ввели податок на китайця, який підлягає стягненню з китайських іммігрантів, що в'їжджають в країну, бо в той час Канада була заповнена іммігрантами, та у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році була введена заборона на китайську імміграцію. А в тисяча сімсот дев'яносто першому році американський конгрес ввів акциз на віскі, вважаючи, що споживачі цього популярного напою цілком здатні заплатити за свою пристрасть.
Американці, які вели на кордонах бойові дії з індіанцями, вважали цей закон порушенням їх прав, бо кожен з них гнав віскі, і цей напій був для них єдиною ходовою валютою. Вони не розуміли, чому взагалі мають сплачувати податки, вважаючи, що вже розплатилися з батьківщиною своєю війною з індіанцями. Повстання проти акцизу на віскі тривали до тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Та в липні цього ж року влада спробувала судити шістдесят найбільш видатних неплатників акцизів у Філадельфії. Натовп незадоволених спалив будинок голови американської податкової служби. Виникла загроза розпаду США, в зв'язку з чим були викликані війська з різних штатів та проти повсталих виробників віскі спрямували армію в дванадцять тисяч дев'ятсот осіб, та в результаті заколот був пригнічений. Йдемо далі. У тисяча сімсот дванадцятому році в Англії почали оподатковувати модні на той час шпалери з надрукованим на них малюнком. Але великих доходів з цього не було, бо люди уникали сплати податку, купувавши звичайні шпалери, на які потім наносили малюнки самостійно. У середньовіччі європейські уряди впровадили податок на мило. Та цей податок діяв до тисяча вісімсот тридцять п'ятого року. Також був податок на вікна, запроваджений в середньовічній Голландії, та потім цю ідею забрала до себе і Англія. Даний податок призвів до створення специфічної архітектури. Якщо будинок мав три вікна, податок був помірним, а з будинків на чотири або п'ять вікон податок стягувався в подвійному, а то і в потрійному розмірі. Тому для уникнення високих податків вікна почали замуровувати в стіну. З тисяча сімсот сорок сьомого до тисяча вісімсот восьмого року ставка податку піднімалась шість разів. Його було досить легко збирати, всі вікна бачили з вулиці. Даний вид стягнення погано позначився і на виробництві скла. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році виробництво скла в Англії залишалось на тому ж рівні, що й п'ятдесят років тому, незважаючи на великий приріст населення країни. Англійські медики того часу скаржилися, що через злощасний податок у країні почали будувати багатоквартирні будинки без вікон. У таких квартирах панували морок і вогкість, заводилась пліснява, та в зв'язку з цим поширювалися різні епідемії. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році податок на вікна таки був скасований, його замінив податок на димар.
Податок на димові труби було введено у тисяча шістсот шістдесятому році в Англії. З метою ухилення від сплати цього податку населення почало розбирати свої пічні труби та використовувати сусідські, або з метою економії спільно використовувалася одна труба на декілька господарств. У Радянському Союзі неодружені та бездітні громадяни сплачували до казни податок на холостяків, самотніх та малосімейних громадян. Його зобов'язані були сплачувати усі бездітні чоловіки віком від двадцяти до п'ятдесяти років та бездітні заміжні жінки від двадцяти до сорока п'яти років. Податок стягувався у вигляді шести відсотків від зарплати, але для незаможних існували знижки. А на черзі ще один жорстокий та дикий податок, який був у першому столітті нової ери, а саме імператор Веспасіан ввів податок на євреїв, що проживають в Римській імперії. У середньовічній Європі саме податок на євреїв служив основним джерелом доходів королівської влади, оскільки в праві підвищувати податки на християнських підданих королі були обмежені. У тисяча двісті десятому році англійський король Іоанн Безземельний вирішив взяти з євреїв грандіозну суму і для її збору вдавався до масових арештів. Наприклад, Іоанн зажадав від багатого єврея Авраама з Брістоля дуже високу платню, а коли той відмовився платити, наказав виривати у нього по одному зубу щодня. Після сьомого зуба Авраам заплатив, а потім наклав на себе руки. Проте здебільшого євреї платили добровільно. Король навіть збирав спеціальний єврейський парламент для обговорення суми. Окрім разових платежів існували і регулярні податки. Також королю відходило все майно померлих євреїв. У тисяча двісті п'ятнадцятому році папа Інокентій третій оголосив, що на християнських землях євреї зобов'язані носити на одязі спеціальні відмітки. Англійський король за гроші звільняв цілі єврейські громади від цього обов'язку. В інших європейських країнах з євреїв також бралися численні та спеціальні податки на шлюб, похорони, кошерну їжу, за проїзд дорогами та мостами, а також за вхід та вихід з ринкової площі. Вони також мали оплачувати коронації християнських монархів. На їх утриманні були військово-морські сили, в Іспанії купували якорі для кожного побудованого корабля. І навіть оплачували циркові вистави, артистам платили з європейських грошей. А на цьому все. Напишіть, який саме податок найбільше вас вразив.